Цього року я отримала диплом бакалавра, тому тепер знаю, що розказати цьогорічним першокурсникам. Ніколи нічого не видаляйте та не викидайте, закарбуйте це собі на пагінцях. Кожен семестр нам видавали питання для захисту лабок, і декілька з них обов'язково повторювалися, не зважаючи на те, який це був І у мене, на хвилиночку, спеціальність природничих наук. Я абсолютно переконана, що на інших спеціальностях відбувається приблизно те саме. Тому посортуйте собі всю інфу на якому-небудь диску, розкладіть її по папочкам та нормально підпишіть. Вона вам точно знадобиться. Не купляйте багато канцелярії, вона вам просто не знадобиться. На четвертому курсі я ще використовувала те, що купила на першому. Беріть зошити за потребою. На першому курсі викладачі часто можуть самі сказати, якої товщини зошит до них знадобиться. Але швидше за все вам стане у нагоді один товстий зошит на всі предмети. Це нормально. Інакше це буде просто викинутою купою грошей. Не женіться за кількістю конспектів, обирайте якість. Буду відверто, у мене не лишилося жодного конспекту, бо я та сама людина, яка на лекціях малювала, мріяла та читала. Майте на увазі, що деяким викладачам потім дуже хочеться подивитися на ваш конспект.